Альбом «Семафори». Це ваш третій спільний альбом, так? От я його слухав, і він такий загалом, я б сказав, про рух людей, які, перш за все, спричинила війна, про те, як поруч опиняються люди, які в мирному житті би ніколи не опинилися.
Країна змінилася докорінно, і, на превеликий жаль, все це сталося не завдяки хорошим речам.
Масштаб просто колосальний. Так.
Ясна річ, що краще б таких змін не було, але вони є, і на них, мабуть, не можна не реагувати. Тому що якщо говорити, от, наприклад, про наш Харків, ну це зараз зовсім інше місто. І знову ж таки зрозуміло, що коли ця війна завершиться, все знову зміниться вкотре, та і місто знову ж таки буде інакшим. І для мені страшенно важливо зафіксувати оцей Харків, запам'ятати, не дати йому загубитися, не дати йому якось розчинитися, тому що все дуже швидко змінюється, і, скажімо, Харків там перших тижнів повномасштабного вторгнення це загалом було, ну, зовсім інше місто.
Так.
Тобто перші дні це місто натовпів, які тікали з міста. І це страшне видовище, я пам'ятаю, ці просто...
В Києві, схоже, була ситуація так само в перший час.
В Харкові було страшніше, тому що росіяни були ближче, да, ось вони там за пагорбом, так?
Так, ну поруч. Так. Угу.
Ось, а потім на кілька місяців це було просто порожнє місто, де були лише військові волонтери.
Угу.
І, відповідно, знову ж таки, це разюча зміна, коли ти звик до зовсім іншого темпоритму, коли ти звик до зовсім іншого звучання міста, до зовсім іншого освітлення міста. І тут все це змінюється, і ці речі могли відбутися лише от в часи війни. Великою мірою наш альбом саме про це.
Так.